Привіт, друзі! Сьогодні у нас особливий епізод, адже я хочу подякувати першому спонсору каналу рівня Сотник за його підтримку. Ви знаєте, що без вас, наших глядачів і спонсорів, канал не дійшов би до цього моменту. І саме тому я приготував для нашого спонсора Владислава маленький, але символічний подарунок. Ось він, чашка з логотипом каналу. Сподіваюсь, вона стане для вас приємним нагадуванням про нашу співпрацю. Дякую за вашу підтримку, сподіваюсь, вам сподобається наша чашка. Друзі, якщо ви хочете підтримати канал, не забудьте підписатись і залишити коментар. Корені знаменитого гасла «Слава Україні», яке набуло надзвичайної популярності серед борців за волю українського народу та незалежність української держави, сягають творчості Тараса Шевченка. Другим видатним поетом, вірш якого остаточно закріпив клич у широкому вжитку українських патріотів, став Григорій Чупринка. Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні ми поговоримо про борця за незалежність України Григорія Чупринку, який поклав на вівтар служіння вітчизні не лише свою поезію, а й власне життя. Ймовірно, саме вигук «Слава Україні» став останніми словами Григорія перед тим, як його розстріляли більшовицькі кати. Однією з найпопулярніших тогочасних поезій Григорія Чупринки став вірш «Гімн», який починався словами «Слава Вкраїні, любій отчині, слава до віку однині». Вперше надрукований одинадцятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в одній з наймасовіших українських газет «Нова Рада». Він влучно резонував суспільними настроями і швидко зажив значного поширення та популярності. Відомий український композитор Кирило Стеценко написав до нього музику. Так виник видатний український славень революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року «Слава Україні». Слава Вкраїні, любій отчизні, слава до віку однині! Єдність і згода, право й свобода, доля найкраща народа. Гніту владики, край наш великий, знати не буде повіки. Люд роботящий, всюди трудящий, знатиме роки найкращі. Працю і зброю ми за собою маєм, щоб стати до бою. Єдність і згода, право й свобода, доля найкраща народа. Григорій Чупринка.
двадцять третього червня тисяча дев'ятсот двадцять першого року радянські агенти Київського губернського В Ч К заарештували українського поета, борця за самостійність України Григорія Чупринку. двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року окупаційна російсько-радянська влада засудила Григорія Чупринку до розстрілу. Йому було сорок один рік. Цікавий факт: через популярність Чупринки серед патріотичних кіл його прізвище взяв за підпільний псевдонім генерал-хорунжий УПА Роман Шухевич Тарас Чупринка. В завершенні варто сказати, що сьогодні гасло «Слава Україні» стало популярним символом національної ідентичності України, особливо з початку збройної агресії Росії проти України у дві тисячі чотирнадцятому році та з початком повномасштабного вторгнення російських військ в Україну у дві тисячі двадцять другому році, коли воно набуло нового значення як символ єдності та опору.
Yeah. Came at seventeen. Damn.